Я хочу привітатися з мешканцями Дніпропетровської області і нагадати про таке інфекційне захворювання, як холеру. Ви знаєте, що зараз починається і підсезон. Це коли ми проводимо моніторинг за циркуляцією збудника холери в довкіллі, це з червня по вересень місяць. І також моніторинг за циркуляцією цього збудника серед хворих гострими кишковими інфекціями. Щорічно у нас із наших моніторингових точок виділяються холероподібні вібріони, які не викликають захворювання на холеру, проте можуть викликати гострі кишкові інфекції. Нагадаю, що останній спалах холери на Україні був у 2011 році, це місто Маріуполь, коли було зареєстровано 33 випадки цієї інфекції і 24 було носія. Все це було пов'язано з вживанням морської риби, яка була інфікована збудником. У Дніпропетровській області останній випадок реєструвався в 94-му році, це в місті Кривий Ріг була завезена риба з Миколаївської області і реєструвались випадки серед мешканців місця. Була у нас випадок в 18-му році, пов'язаний з відпочинком в Запорізькій області, але тоді виділявся нетоксигенний штам холерного вібріону. Проте, незважаючи на все це, в Дніпропетровській області є умови для зберігання цього збудника в водній мережі, і тому необхідно, ми проводимо і моніторинг і повинні пам'ятати про заходи профілактики. Ну, хочу ще нагадати, що це за хвороба. Це хвороба має міжнародне значення, на неї розповсюджуються міжнародні санітарні правила по охороні територій. І якщо вже виникає випадок, то включаються і проводяться всі протиепідемічні заходи і встановлюється карантин. Ну, наразі такі випадки, по-перше, люди, які перебувають із ендемічних територій, ендемічні території, де постійно реєструються ці випадки холери, то ці люди обстежуються на холеру, і потім тільки після того, як вони проходять карантин, вони вже направляються на територію України. До нас може, у нас яким чином може людина уразитись? По-перше, це вода, а по-друге, це харчові продукти. Ми повинні знати, що це захворювання викликає холерний вібріон, це бактерія, яка зберігається у довкіллі, проте недовго. Якщо ми кип'ятимо воду, то за хвилину при температурі 100 градусів збудник згине.
Але взагалі для профілактики інших інфекцій рекомендують доводити воду до кипятіння до 100 градусів і потім, щоб на поверхні з'явились бульбашки. Цього достатньо, щоб загинули всі мікроорганізми. Збудник попадає в організм людини через кишковий тракт з водою, з харчовими продуктами, і виникає клініка. Клініка, зразу інкубаційний період, це від декілька годин до початку клінічних ознак, він може складати до 5 діб. І з'являється клініка. Це і проноси, і блювотіння, і таке зниження температури тіла, характерне для холери, зневодження організму. Тому у нас усі хворі гострими кишковими інфекціями з червня по вересень, які і амбулаторно знаходяться, лікуються, або в стаціонарі, вони всі обстежуються на холеру, для того, щоб не пропустити такий випадок. По цій клініці встановлюється діагноз, і дуже важливо не допустити зневодження організму, тому йде в лікувальному закладі вводяться сольові розчини для того, щоб відновити водний баланс в організмі і не дати розповсюдження інфекції. Наразі хочеться нагадати правила профілактики. Ви бачите, який зараз такий стан дуже серйозний, але ви пам'ятаєте, що для усіх інфекційних захворювань є свої засоби профілактики, виконуючи які людина не захворіє. Або якщо й захворіє, то в легкій формі. Ну, по-перше, те, що я сказала, що це зв'язано з водою. Воду повинна обов'язково кип'ятити або знезаражувати. Ну, кип'ятіння – це також фізичний метод знезаражування. Можна ще брати цю харчову соду 2 грама на літр води, 15 хвилин з моменту закипання використовується така вода. Не набирати воду із стихійних якихось джерел, не заковтувати воду, якщо ви користуєтесь водоймищами, плаваєте. Взагалі користуватись тільки обладнаними пляжами, бо там проводиться моніторинг води. І якщо якась небезпечна ситуація, вона відстежується по позитивним результатам лабораторних досліджень проб води та по захворюваності людей на цій дільниці, які хворіють на гостру кишкову інфекцію, звертаються в заклади охорони здоров'я. І ми бачимо, що на цій території є підйом, і він з чимось пов'язаний. Тоді додаткові проби води відбираються і додатковий моніторинг проводиться. Пляжами не користуватись. Тепер, якщо ви ну, зараз літній період, це і овочі, і фрукти, треба їх ретельно мити в проточній воді, по можливості обшпарювати кип'ятком. І все цьому надавати термічну обробку. Ну, також дуже важливо миття рук. Миття рук – це перед приготуванням їжі, потім після відвідування туалету, потім коли ви повертаєтесь додому, також ви в транспорті, наразі також десь спілкуєтесь з ким, обов'язково також треба ретельно вимити руки. Ну і хочу ще звернути увагу на те, що на приготування їжі. Намагатись користуватись харчовими продуктами, які не мають ніякого, вони не порчені, не мають ніяке порушення цілісності тари зверху. Використовувати розділочний інвентар окремий для сирої та готової продукції. Так, за руки казала, спецодяг використовувати, щоб у вас був, якщо ви працюєте, якісь прибираєте в кімнаті, а потім йдете на кухню готувати, щоб у вас ці процеси були розділені. Ну і звертаю увагу на стан холодильника. Ви знаєте, що там температура плюс 2, плюс 8 градусів. Це холодильна шафа сама, не морозильник, а шафа. Тому також дотримуйтесь оцих вимог. Є температурні фактори, при яких повинні зберігатися харчові продукти, в них є терміни використання, дотримуйтесь всього цього. Про мор риби однозначно цією рибою не потрібно користуватись, ні в якому вигляді не вживати її в їжу. Тому що цей останній випадок, коли був в місті Кривому Розі, був пов'язаний саме з рибою, яка була завезена з Миколаївської області. Це одне. Холерний вібріон, він нестійкий у зовнішньому середовищі. Тому, якщо буде оцей моніторинг здійснюватись на високому рівні, то немає загрози занесення холери. Проте, ви знаєте, в воді багато збудників інших хвороб. Це й сальмонели, може бути і дизентерія, є водний шлях передачі, це й ротавірусна інфекція, що ще таке значне, лептоспіроз, я сказала. Тому воду обов'язково треба кип'ятити і вживати як належно. Тоді не буде розповсюдження інфекції. У нас навіть якщо виникає випадок чи підозра, зразу вводяться заходи всі, контактні обстежуються, проводять заклади охорони здоров'я подвірні обходи, виявляють хворих. І наразі всі заходи проводяться. Тому Треба, щоб населення виконувало профілактичні заходи. Чому моніторинг проводиться у цей час? Тому що холерний вібріон ми починаємо відбирати води, коли температура вже вище 16 градусів. Оцей моніторинг, терміни його проведення пов'язані з температурним фактором. Для чого це робиться, моніторинг, хоч у нас не було випадків? У нас є холероподібний вібріон, може виділятися, і також до холероподібного може і холерний вібріон. У нас є умови для того, щоб він у нас переживав у водоймищах. Тому моніторинг постійно проводиться. Є спеціально обладнані пляжі, і там проводиться моніторинг. Для чого? Щоб люди безпечно користувалися цими водними мережами. А якщо якась неблагополуччя, наразі закривається місце відпочинку і туди не допускаються люди, поки не отримують від'ємних результатів. Ми проводимо тільки в визначених точках, де у нас реєструвались випадки, і вони кожен рік ці точки переглядаються, і якщо є необхідність, то збільшується кількість отаких моніторингових точок.